Five bros виграв у минулому турі у Круїзів. Команда має переможну серію, тому подивимося, чим це завершиться. Перехоплення Козаки, Чабан пробиває повз ворота. Перехоплення. Козаки United, Подріз, передача ліворуч, момент, Гусак рятує. Зараз жовто отримає гравець Козаки United. Подріз. Подріз. Ще далі праворуч. Удар і 55. Козаки з м'ячем, Яровий. Грає ліворуч, проходить ця передача, простріл, момент, Яровий! 1-0 стає рахунок, Козаки United відкривають рахунок цьому поєдинку. Дмитро Чабан віддає на Дмитро Ярового, і той розстрілює кут воріт. Козаки з м'ячем, Яровий. Грає ліворуч. Праут за бокової. Іванов прострілює. Андрій Франчук зрівнює рахунок. 1-1. 1-1. Five bros забиває. Таки. Праут за бокової.
Подрис Лисенко. Передає на Ярово, Яровий на Дмитрієнка. Переведення. Лисенко. Подрис, момент. Подрис! 2-1 робить рахунок. Ну і Петро Подрис реалізовує цей момент. Подрис Лисенко. Передає на Ярово, Яровий на Дмитрієнка. Переведення. Лисенко. Завершиться в цьому поєдинку для початку. І далі. Перехоплення пробиває Михайло Єрашов, кутовий. Яровий класно розгортає Литвинова. Яровий. Подрис закриває питання в цьому матчі. 3-1. Петро Подрис. Дубль капітана. Яровий класно розгортає Литвинова. Після цього матчу відразу зустріч Садама Двіж. Якщо здобудуть ще одну перемогу, то відповідно можуть теоретично набрати 15 балів. Давайте після цієї атаки Подрис. Подрис, Лисенко 4-1. Ну а тепер Подрис віддає гольову передачу. Назар Лисенко забиває, і Козаки United після цього матчу відразу зустріч Садама Двіж. Якщо здобудуть ще одну перемогу, то відповідно можуть теоретично набрати 15 балів. Давайте після цієї атаки Подрис. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершиться 4-1. Перемога команди Козаки United.